Вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні я буду пекти італійську піцу і хочу вам показати. Дивіться, я взяла в миску 150 грам закваски, житньої закваски. І додаю сюди чайну ложку солі, але без гірки. Додаємо сюди. І також сюди додаємо води. Це залежить, яку піцу ви хочете. Якщо більшу, давайте більше води. Якщо меншу піцу хочете, давайте менше. Я додаю так з 300 грам води і додаю пшеничне борошно. Все добре вимішуємо. Будемо замішувати тісто на піцу. В кінці, коли тісто замішане, додайте 1 столову ложку олії оливкової. Тоді буде тісто менше клеїлося вам до рук і воно буде більше таке еластичне. Наше тісто є на заквасці, тому його треба поскладати 2 рази на піцу. На хліб ми складаємо 4 рази, а на піцу 2 рази. Лишаємо його на півгодинки і через півгодинки будемо складувати. І пройшло в мене півгодини, будемо складувати тісто. Ось так його витягуємо і складуємо. Витягуємо і складуємо. Ось так. З 4 сторін складуємо. І я його склала один раз, другий раз я його вже складу без вас і будемо виробляти піцу. Так, тісто я поскладала 2 рази і тепер з цього тіста будемо робити піцу. Ось так витягуємо тісто на сторони, щоб середина була низенька. Отак його, як би сказати, масажуємо, щоб воно в нас витягнулося на краї, щоб йому придати вигляд піци. А коли тісто готове, робимо по центрі такі дирочки, щоб воно на менше піднімалося. Даю сюди звичайний кетчуп, який ви любите. Розправляємо його по дну піци. Тепер на саме дно я даю листочки базиліка. Тепер даю салямі, яке маєте. Може бути люба ковбаска. Дві невеличких печериці, я порізала їх, теж даємо сюди. Оливки, у мене зелені, можете використовувати любі. Трошки помідора, от маленькі кусочки я помідора, половинку навіть помідора, такого середнього. Будемо перчити і солити.
І посипаємо зверху сиром. У мене моцарелла. Ви можете додавати любі складники, які ви маєте в хаті. Вона буде добра по-любому. З любими складниками, які б ви не дали. І можете зверху дати капельку олії оливкової. Отак чуть-чуть. Just little bit. От наша піца готова. Ставимо її випікати при 200 градусів Цельсія або 400 градусів Фаренгейта. Випікається така піца приблизно 30-35 хвилин. Ось така наша піца вийшла. Зараз поріжу і покажу вам, яка вона всерединці. Ось дивіться, тісто дуже є пухкеньке і воно є дуже смачне. А тут внизу воно є тонесеньке, дуже тонесеньке. І така піца є смачна, і вона є з пробіотиками, вона є корисніша, ніж будь-яка, яку ми купляємо в магазині.